Багато жінок, наших пацієнток, помилково вважають, що регулярний менструальний цикл – це стовідсоткова ознака наявності овуляції, а порушення процесу овуляції завжди супроводжується значними порушеннями менструального циклу. І тільки тоді потрібно звертатися за лікарською допомогою. Але в деяких випадках менструації можуть залишатися регулярними, без змін, але овуляція не відбувається або за рахунок того, що яйцеклітина у фолікули не зростає, або вона не може вийти зі зрілого фолікула. І тоді місячні настають за рахунок зниження рівня гормонів. Такі цикли ми називаємо порожніми. Порожні менструальні цикли можуть бути фізіологічним явищем у періодах статевого дозрівання, при годуванні грудьми, у перименопаузі, і лікування їх не потрібно. У здорових жінок репродуктивного віку також можуть зустрічатися спорадичні, поодинокі місячні без овуляції при стресах, фізичних тяжких навантаженнях, у періодах хвороб. І коли дія цих патологічних факторів закінчується, овуляції самостійно відновлюються. Але якщо місячні без овуляції повторюються із циклу в цикл, носять хронічний характер, то це вже патологічна хронічна ановуляція, і її треба лікувати. Найчастішими причинами є дисфункція центральної нервової системи, синдром полікістозних яєчників та інші гіперандрогенні стани, гіперпролактинемія, гіпотиреоз, аутоімунні захворювання та дефіцит ваги, також рання та передчасна менопауза. Про такі стани потрібно знати як парам, які планують вагітність, тому що хронічна овуляція є найчастішою причиною жіночого безпліддя, так і тим жінкам, які вже не мають репродуктивних планів, тому що хронічна ановуляція веде до гіперпластичних процесів ендометрія, функціональних кіст, маткових кровотеч та інших гінекологічних захворювань. Діагностика хронічної ановуляції базується на проведенні гормонального обстеження та ультразвукової фолікулометрії. Іноді ми можемо призначити біопсію ендометрія. Хронічні ановуляції – це не вирок, це привід вчасно звернутися до фахівця, який проведе діагностику, виявить причину такого стану і призначить ефективну корекцію. Будьте здорові!